Якщо у вас часто болить спина, тягне поперек, ви відчуваєте хронічну втому і погано спите, вам обов'язково треба спробувати наш вакуумно-ротаційний масаж. Усім добрий день! У сьогоднішньому відеоролику хочемо більш детально показати і розповісти, як проходить масаж спини за допомогою вакуумно-ротаційного апарату Jordi Shape. У комплектацію до цього апарату входить спеціальна маніпула з набором із двох насадок. Сьогодні ми використовуватимемо насадку з великим розміром робочої площі, оскільки проводитимемо масаж великої зони. На тіло нашого клієнта ми наносимо спеціальну олійку. Вона дозволить добре ковзати нашій маніпулі та допоможе краще спрацьовувати біполярній ер еф енергії. Для першого етапу нашої процедури ми встановлюємо необхідний нам час – це десять хвилин. Необхідний показник прогріву. Вплив лед світла у двох спектрах. Оскільки первинно ми працюватимемо з найглибшими м'язовими шарами, ми встановлюємо доволі великий показник вакууму, щоб маніпула добре захоплювала складку, і встановлюємо кут нашого повороту. Кут буде досить великий, щоб наша маніпула добре промасажувала тканини. Запускаємо в роботу апарат, встановлюємо маніпулу і легкими рухами переміщуємо її. На першому етапі нашої процедури ми хочемо добре розігріти і промасажувати м'язові шари. Це допоможе зняти втому, м'язові спазми, поліпшити кровообіг у тканинах і поліпшити надходження в них поживних речовин. Оскільки в апараті передбачений температурний датчик, наразі на маніпулі або на екрані апарата я бачу ступінь прогрівання тканин шкіри. Коли мені буде його цілком достатньо, ми перейдемо на наступний етап. Отже, ми попрацювали вже майже десять хвилин. Бачимо, як шкіра нашого клієнта злегка порозовіла і прогрілася. Зараз необхідно переключити програму на апараті на менше захоплення і більшу швидкість роботи нашої маніпули.
Я встановлюю менше захоплення вакууму, менший кут повороту і більшу швидкість цього повороту і запускаю в роботу. Цей етап уже дає змогу ще більше поліпшити кровопостачання в тканинах, отримати гарний приплив крові і відтік із магістральних судин, зменшити больові відчуття в разі крепатури, наприклад, або коли були якісь травми, добре прогріти дермальний шар шкіри і гіподерму. Якщо порівняти технологію вакуумно-ротаційного масажу з ручним масажем, то апарат виграє за кількома характеристиками. По-перше, він поєднує в собі чотири види різної енергії. По-друге, завдяки правильній конструкції маніпули я можу її тримати однією рукою. Відповідно, фахівець, який працюватиме на апараті, навіть за день прийому не втомлюватиметься. Поєднання впливів дає змогу отримати клієнту набагато швидший ефект, ніж від ручного масажу. І результат від нього буде тривалішим. Підходить такий вид масажу практично всім, навіть підліткам. Його можна використовувати в комплексних програмах з корекції сколіозу. Діткам, у яких були якісь травми спини, переломи ключиці або якісь спортивні розтягнення. Він дуже приємний, дуже комфортний для будь-якої людини. Закінчимо другий етап. Як бачимо, прогрівання. У нас уже практично сорок градусів, стабільно гарна рожевинка на тілі у клієнта. І ми зараз будемо переходити до останнього етапу, це вже лімфодренаж, для того, щоб поліпшити лімфовідтік. Для останнього етапу лімфодренажу я поміняю нашу насадку. Знімається вона легко, одним легким натисканням, і поставимо з меншим діаметром. Вона краще допоможе пропрацювати наші судини. Встановлюємо невеликий вакуум із трохи більшим режимом затримки і паузи. Невеликий кут повороту і доволі високу швидкість. На завершальному етапі нашого масажу клієнт відчуває повне розслаблення і зняття втоми, гарний прогрів м'язів, і практично вісімдесят відсотків наших клієнтів засинають під кінець масажу.
Також хочеться зазначити, що апарат Jordi Shape абсолютно невимогливий у роботі. Насадки дуже легко знезаражуються дезінфекційними засобами. Апарат не потребує дорогих витратних якихось елементів і дуже простий в обслуговуванні. Якщо ви хочете додати у свою студію якийсь цікавий і незвичайний вид масажу, а також апарат для корекції фігури, наполегливо рекомендуємо придивитися саме до Jordi Shape. Дякую за увагу!